Мої десять правил насолоди на шляху до цілей. Пристрасть. Завжди запитувати, навіщо я це роблю, поєднуватися зі своїми великими замислами, визнавати цінність шляху, кайфувати і смакувати в процесі, відпустити напругу та зацікавленість в результаті, розслабитись. Відпочинок. Будь-яке планування розпочинати з планування відпочинку. Іноді, щоб знайти найкраще рішення, варто з'єднатися з природою. У процесі роботи обов'язково робити паузи, відчувати своє тіло та слухати сигнали. У разі будь-якого дискомфорту зробити паузу. Святкувати і дякувати. Розбивати будь-який процес на кроки. Святкувати початок та завершення кожного етапу. Визнавати будь-які, навіть невеликі зміни і дякувати за них собі. Ритуали. Створювати атмосферу сакральності. Будь-який процес має творіння, продукт творчості та діяльності людини. А творення – це чаклунство і таїнство. І найголовніше питання, як я можу сьогодні насолоджуватись. Отримувати підтримку, не робити все самій. Делегувати та просити допомоги у Всесвіту. Йти за енергією, творити не від розуму, а від власного серця. Бути в потоці. Знати, коли зупинитися, залишитися трішки голодною. Вчасно зупиняти себе і залишатися на піку насолоди. Вибирати шлях легкості і простоти. А що може бути ще краще? Як може бути інакше? Як може бути ще легше? Яку одну річ можу зробити, аби все інше стало ще простіше?